Долучимо до нашого ефіру Георгія Зантараю, українського дзюдоїста, депутата Київської міської ради, фракції «Слуга Народу». Пане Георгію, вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Доброго дня. Доброго дня, дякую вам за запрошення.
Отже, су...
Я продовжу, я почув, що сказали.
Та. Отже, потенційно сорок російських або білоруських спортсменів на Олімпійських іграх у Франції.
Да-да-да.
Це зрада чи, чи ні? Чи перемога?
Давайте казати, що вони ще не знають, будуть вони чи ні. До прикладу, завтра буде збиратися виконком Міжнародного олімпійського комітету, де будуть представляти всю комісію, яка буде вести, проводити селекцію цих атлетів і за якими умовами вони можуть туди потрапити. Тому ми не можемо сказати, сказати, там буде сорок чи двадцять. До прикладу, сьогодні в них є дев'ять офіційних ліцензій, і з дзюдо, наприклад, іще десять є, які їм гарантують. Це дев'ятнадцять. З інших видів теж є. Тому ми не можемо сказати точну суму, скільки ліцензій вони матимуть. Але я вважаю, що їх не повинно бути ні в якому там статусі, не в нейтральному чи будь-якому. Нейтральний статус, тим паче, незрозуміла історія, яка, ну, не аргументована нічим. Е, вони продовжують жити в тій країні, вони готуються в тій країні, за які гроші вони готуються. Тому ми чекаємо. Я думаю, що буде дуже цікаво на цьому тижні, і буде дуже багато інформації від Міжнародного олімпійського комітету і самої, самої Росії щодо участі в Олімпійських іграх. Вони розділились там на нескільки, на декілька лагерів, де одні кажуть, що треба їхати, інші ні. Але ми е, чекаємо офіційної рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, як вони це бачать, за якими критеріями, яка комісія їх е, буде перевіряти. Е, чекаємо на цю інформацію.
Пане Георгію, у мене питання про мотивацію. Яка мотивація у цих спортсменів виступати під нейтральним прапором? Мені здавалося завжди, що для спортсмена найбільша гордість – це вийти на п'єдестал, підняти прапор і почути гімн своєї держави. І це, власне, те, для чого олімпійці взагалі їдуть на ці змагання. Яка мотивація у спортсменів від Росії чи Білорусі виступати під нейтральним прапором?
Я, я не хочу даже, я даже не хочу задумуватись, яка мотивація у них, але я можу сказати, що їм байдуже, тому що вони останні Олімпійські ігри виступають без гімну, без прапору, як в нейтральному статусі. Щодо заклику президента Франції, це дуже добре, але ми знаємо, що Росія не притримується ніяких принципів, ні олімпійського перемир'я, ні нічого іншого. На останніх олімпійських, на останніх трьох Олімпійських іграх, дві тисячі, до прикладу, у дві тисячі восьмому вони порушили, під час Олімпійських ігор в Пекіні вони напали на Грузію. Під час Олімпійських ігор в Сочі вони анексували наш Крим, і під час останніх Олімпійських зим, зимних ігор вони теж порушили всі олімпійське перемир'я. Тому сподіватись на дотримання принципів олімпійського руху цієї країни не можна. І я вважаю, що представників цієї країни не може бути на Олімпійських іграх, доки йде війна.
З вашого дозволу, ми долучимо до обговорення Геннадія Дубова, він у нас в студії знаходиться. Пане Геннадію, чи не буде це проявом певної слабкості президента Франції Еммануеля Макрона, такий заклик, розуміючи, що Росія на нього не погодиться?
Ну, президент Франції, наскільки я розумію, він не має повноважень приймати рішення щодо допуску-недопуску. Це країна-господарка, а Міжнародний олімпійський комітет – це така величезна світова корпорація, як там ФІФА, УЄФА, там щось на кшталт цього, яка об'єднує, да, країни, олімпійські рухи об'єднує, але в них автономне управління і, умовно кажучи, якщо Макрон завтра не захоче, щоб, не знаю, там з Нігеру, з Малі чи з Кабо-Верде хтось приїжджав, тому що вони там також посварилися серйозно, то навряд чи цю ідею сприймуть.
Ні, я не про це. Угу. Угу.
Питання заборони росіян – це питання, яке було вирішено вже неодноразово, вони дійсно не, не перший цикл ігор під білим прапором виступають. Ну і, власне, росіяни під білим прапором – це взагалі не так погано і звучить, просто тут контекст такий достатньо інший. Ось. Ми б хотіли, безумовно, в іншій обстановці ситуацію цю побачити і спостерігати, але так чи інакше, їх же не виключають не тільки з міжнародного олімпійського руху повністю. Є такі організації, як МАГАТЕ, є ООН, є багато чого ще, де вони беруть участь, продовжують приймати участь, не говорячи про, ну, певні там регіональні об'єднання, утворення і так далі. Тому МОК, скоріш за все, він все-таки переслідує в чомусь і комерційні інтереси, намагається зберегти відносини для того, щоб продовжувати колись на якомусь горизонті, як умовна західна компанія, яка не закриває свої офіси, а лише так приморожує свою діяльність на території Російської Федерації. От я бачу це так.
Чи є там якесь спонсорство?
Ну,
Можливо, того ж «Газпрому»?
наскільки мені відомо, ні, ну, але так чи інакше, чим більше у вас ринок, тим більше у вас доходи. В будь-якому випадку ви, е, умовно кажучи, якщо б по-нормальному, да, от в світі двадцять п'ять відсотків демократичних країн. От всім було б чудово і нікого б не напружувало, якби тільки демократичні країни, е, власне, змагалися на Олімпійських іграх. З одного боку. А з боку спортивного це вже виглядає не зовсім так. Тому що і Північна Корея бере участь у Олімпійському русі, і Китайська Народна Республіка, ну і приблизно дуже багато інших країн світу, де з правами людини не завжди все добре. І є країни, які в тому числі і вели війни, типу там Судану, Ефіопії, там, і ряду інших країн. Тут просто якби ми про себе відчуваємо це більш гостро, але в світі, ну, якби МОК не виганяв всіх, хто воював традиційно, на жаль, для нас, і тут цього не сталося.
Так, пане Георгію, ми повертаємося до вас. Давайте е, тоді постараємося зрозуміти, е, в чому причина потенційної присутності е, нейтральних спортсменів на Олімпійських іграх у Франції? Чи Україна недостатньо стукала, говорила, кричала про це? Чи все-таки е, упередженість певна Міжнародного олімпійського комітету?
Я, я Дякую. Я хочу зазначити, що Росія як країна виключена із олімпійського руху після того, як вони долучили до, до складу е, олімпійського руху Росії е, анексовані території Запорозької, Донецької, е, Кримсь-, Криму і інших областей, яких вони захопили у нас. Після цього Міжнародний олімпійський комітет виключив їх з олімпійського руху світового, тому вони, якщо будуть запрошувати спортсменів, це будуть особисті, особисті запрошення кожного спортсмена. Але на сьогоднішній день вони не запрошені. І ми не знаємо. От буде комісія, і після цієї комісії ми будемо розуміти, кого вони будуть запрошувати. Але основний критерій, що ці спортсмени не повинні підтримувати не війну, не бути військовослужбовцями, тим паче і інші справи. Але вони, ми знаємо, дев'яносто процентів є військовослужбовцями. Тому по всім спортсменам, які сьогодні мають можливість, по багатьом спортсменам, які мають можливість отримання олімпійських ліцензій, є інформація, що вони дотичні до війни, чи то служили там, чи то ставили лайки, чи робили пости. До прикладу, Садулаєв, який стояв з Путіним в Лужниках двадцять шостого березня двадцять другого року і закликав до е, війни, він не може приймати участь. І ці, ця інформація є е, в доступі для всіх людей, і ми цю інформацію будемо надавати комісії, яка була створена. Ще наш Олімпійський комітет звернувся до Міжнародного олімпійського комітету разом з Міністерством молоді і спорту щодо включення представника нашої країни до цієї комісії, тому що не може бути е, комісія без нашого, без представника і без нашого голосу. Тому ми чекаємо на, на, на ісполком Міжнародного олімпійського комітету, і після цього ми можемо давати оцінку, чи будуть вони, чи не будуть. Але, на мій погляд, де, деяка е, частина е, цих спортсменів, е, які зможуть поїхати, вони відмовляться, а деяка, деякі будуть згодні. Тому ми чекаємо, але я не впевнений, що вони можуть бути. Я думаю, що Міжнародний олімпійський комітет разом з нашою країною зробить все, щоб представників дикунів не було на Олімпійських іграх.
І наостанок дозвольте поцікавитися, коли крайня дата, коли е, спортсмени повинні отримати запрошення на участь в Олімпійських іграх? Чи є така дата?
І, звичайно, в, раз, в різному види спорту по-різному. До прикладу, дзюдо за, там, за три неділі до Олімпіади закінчується відбір. У деяких спортсменів за тиждень. Тому е, сьогодні є офіційно ліцензії дев'ять, дев'ять чи вісім ліцензій у росіян. А, а інші спортсмени можуть набрати кваліфікаційні очки і потрапити за три дні до Олімпіади, там, за два, за тиждень. Тому ми повинні до останнього дня е, чекати і надавати інформацію до Міжнародного олімпійського комітету щодо, е, щодо о, спортсмена, який порушив е, е, критерії участі в Олімпійських іграх е, від Міжнародного олімпійського комітету. Е, Ще дуже класно, що нас дуже підтримує президент Франції і е, Маркіня Франції. Вона теж закликає, щоб їх не було. Це суттєва підтримка, тому дякую всьому цивілізованому світу, яке це, яке робить це.
А ми, в свою чергу, дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру, за те, що допомогли розібратися трохи у цій історії.
Дякуємо.
Вам нагадаю, що Георгій Зантарая, український дзюдоїст, депутат Київської міської ради фракції «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку, розбиралися із тим Міжнародним олімпійським комітетом і Олімпійськими іграми у Франції.